Я готовы, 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 я а? готовы, я я Ні, ні, я хочу працювати, я не вихідні. Гері, який сьогодні день? Мяу. Понеділок. Йоху, понеділок. Ах, понеділок, ти мій найкращий. До роботи вже час готуватись. Спортом займатись твом збиратись. понеділок. Ти мій найкращий. Гері, поспівай мені! Понеділок, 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 ти мій найкращий кубка да, боб, панеті це шахливий день, який ніхто не полюбляє, а ти єдиний боб, який може про нього співати! Оближ, відверди багато, хто полюбляє понеділки так само, як я. Хто саме? Понеділок, О, ти мій найкращий. Досить. Сьогодні в мене раз день! Буду їх їсти цілий день понеділок, ти мій найкращий! Понеділок, ти наш найкращий. Ге -генок, -генок, ге -генок, -генок, понеділок. Ти наш найкращий О Карн, моя комп'ютерна дружина. Відповісти мені, чому ніхто не єсть у помольному відрі. Там ще кидають смачне. Так. Коли я вкраду фірмовий рецепт крабстворгера, усі ті черги навколо кварталу вишикується до мене. І той же лікитний краб залишився найкращий! Ти, ти наш найкращий. Barodino, a na na, awodino, czerni, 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 czerni,